Привіт, друзі! Пишуть та питають про пенсії, чи не зміниться правила, чи не доведеться довше працювати, якщо не вистачає стажу. І коли ці запитання починають повторюватися щодня, стає зрозуміло, що люди хвилюються, і це непросто. Я вирішив розібратися, подивитися, чи що говорять офіційно, що написано в документах, і головне, що це все означає для звичайної людини. Бо дуже часто між сухими законами і реальним життям величезна різниця, особливо для тих, кому вже за 60. На перший погляд може здатися, що нічого страшного не відбувається, але нам кажуть, пенсійний вік не підвищують, і багато людей на цьому заспокоюються, думають, що якщо вік не чіпляють, значить все залишається як було. Але правда в тому, що проблема давно вже не у віці. Проблема у страховому стажі. Саме страховий стаж сьогодні вирішує, чи отримаєте ви пенсію чи ні, чи буде вона менша, чи буде вона більша. Про страховий стаж більшість людей починають думати надто пізно. Коли молоді, не замислюються, бо здається, що пенсія ще так далеко. Але коли середній вік, зайняті роботою, сім'єю та проблемами. А коли наближається 60, раптом з'ясовується, що стажу не вистачає. І найболючіше тут те, що часто не вистачає не років, не 5, не 10, а кілька місяців. Уявіть собі ситуацію. Людина працювала все життя, десь офіційно, десь у складні часи, як могла. Виховувала дітей, платила податки, жила чесно. І раптом їй кажуть, у вас не вистачає 2 чи 3 місяців стажу. І через це ви не можете вийти на пенсію. Потрібно працювати далі, навіть якщо здоров'я вже не дозволяє. Навіть якщо сил майже немає, але закон дивиться не на це, закон дивиться на цифру. Сьогодні, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно мати не менше 32 років страхового стажу. З 1 січня 2026 року ця вимога зросте до 33 роки. Для тих, кому 63, теж відбудеться зміна. Було 22 стажу, стане 23. І лише для людей, яким виповнилось 65 років, умови залишаються без змін. Мінімум 15 років стажу. І тут у багатьох виникає просте, але дуже болюче запитання. Невже кілька місяців стажу можуть перекреслити все життя людини? Невже роки праці, здоров'я і досвід вже менше, ніж суха цифра в документах? Це питання без простої відповіді, але воно хвилює багатьох. Водночас було б неправильно сказати, що держава зовсім нічого не залишає. Є пільги, є допомога, є доплати. Інша справа, що про них часто або мало говорять, або пояснюють так складно, що люди просто не розуміють, стосується це їх чи ні. Наприклад, безплатний проїзд. Пенсіонери мають право безкоштовно їздити в громадському транспорті, приміських автобусах і електричках. Для багатьох це важливо, особливо в селах і маленьких містах, але не всі знають, що метро і таксі сюди не входять, і через це часто виникають непорозуміння.
Є також знижка на автострахування. Пенсіонери можуть платити половину вартості, якщо автомобіль має невеликий об'єм двигуна або якщо це електромобіль. Для когось це здається дрібницею, але для людини з невеликою пенсією це реальна економія. Так само і з земельним податком. Пенсіонери звільняються від його сплати, якщо земельна ділянка не перевищує встановлені норми. Для багатьох людей у селах це дуже відчутна підтримка. Є й безплатна юридична допомога, консультація, допомога з оформленням заяв, скарг, захист прав. Багато людей бояться звертатися, думаючи, що це складно або дорого, але така допомога існує, і нею можна користуватись. І окрема болюча тема – комунальні платежі. Платежі сьогодні лякають навіть тих, хто ще працює, а для пенсіонерів це часто справжній удар. Тут теж є нюанси. Пенсіонери, які проживають у селах і працювали в освіті, медицині або культурі, мають право на 100% компенсацію витрати на світло, газ, воду та паливо. Інші пенсіонери можуть оформити субсидію, якщо платіжка стала непосильною. Звернутися можна або до пенсійного фонду, або через додаток «Дію». Ще одна, але також важлива тема – доплати. У 26-му році збережуться вікові надбавки. Після 70 років – 300 гривень, після 75 років – 456 гривень, після 80 років – 570 гривень на місяць. Суми виглядають невеликими, але для багатьох людей кожна гривня має значення. Водночас важливо знати, що якщо загальний розмір пенсії перевищує встановлений ліміт, ці доплати можуть не нараховуватися. Для людей після 80 років передбачена окрема доплата на догляд. Якщо людина живе сама, потребує постійної допомоги і не має працездатних родичів, у 26-му році ця виплата зросте до 1038 гривень на місяць, але її потрібно оформлювати, вона не нараховується автоматично. Залишаються і доплати для постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції – 2595 гривень на місяць для тих, хто має відповідний статус. Є також доплати для почесних донорів – приблизно 320 гривень на місяць. І ще один момент, про який варто сказати: на початку 26-го року планують підвищити мінімальну заробітну плату. З одного боку, це добре, але з іншого, разом з ними зросте й мінімальний страховий внесок, а це означає, що вимоги до пенсійної системи і надалі посилюються. Якщо підсумувати все сказане, картина виходить непроста. Є підтримка, є пільги, є допомога, але є і нові труднощі, нові вимоги, нові запитання. І в такій ситуації найгірше не мовчати і нічого не робити. Найважливіше знати свої права, розуміти, що вам належить, і не боятися запитувати та уточнювати. Бо ці всі зміни – це не абстрактні цифри, це життя конкретних людей. Це ваше життя, і про нього потрібно говорити спокійно, чесно та по-людськи.